Я за однією астрологічною системою Лев, а за другою Близнюки. Ну і асцендент у мене з Козерогу змінюється на Стрільця. Друзі, якщо ви ловили у себе такі відмінності, ласкаво просимо у світ веселий сидеричного та тропічного зодіаку, у світ східної та західної астрології. І перед тим, як ми почнемо з вами розбиратися, напишіть, хто ви за різними системами і чи знали ви про це. Поїхали! Ну що ж, по-перше, що важливо зрозуміти, це те, що астрологічний зодіак не дорівнює сузір'ям на небі. І про це прекрасно знали давні астрологи, на відміну від більшості сьогоденнішніх. Як і зараз, вони розглядали зодіак як живий цикл Сонця та Землі, його шлях по екліптиці, який поділений на дванадцять рівних фаз по тридцять градусів. І саме вони відображають зміну пір року, енергетичний стан землі, життя на Землі. Але щоб не загубитися у просторі, вони прив'язали зодіакальні знаки до найбільших сузір'й на екліптиці. Але, як ми з вами знаємо, це сузір'я – це давні мітки для навігації. Вони є нерівні за довжиною і цілком вигадані людьми. У чому ж полягає різниця? Тропічний зодіак, західна астрологія, починається з точки весняного рівнодення, з того моменту, коли день знову дорівнює ночі. І це завжди старт циклу, імпульс, народження. А сидеричний зодіак, ведична астрологія, прив'язаний до нерухомих зірок та до фону космосу. І ось тут криється ключова причина всієї плутанини – прецесія. Тема звучить нудно, тому її часто опускають у навчанні, але саме вона змінює все. Земля обертається не ідеально стабільно, і її повільно, і повільно коливається у просторі, як дзига. Через це точка весняного рівнодення зміщується приблизно на один градус за століття відносно зірок. І колись давні греки зафіксували зодіак дві тисячі з половиною років тому. Сузір'я і знаки збігалися, а сьогодні вже ні. Тропічний Овен давно стоїть на межі Риб і Водолія. Але астрологія свідомо залишилася тропічною, бо людині важливий ритм живої землі, а не фон далеких туманностей. Ми живемо весною, а не положенням сузір'я Хамай. І тепер важливий історичний момент. Індійська астрологія Джойтіш – це астрологія, яка успадкувала зодіак від Греції, приблизно десь у першому столітті до нашої ери. І коли в той момент сидеричний та тропічні зодіаки ще збігалися, індійські астрологи перейняли Як систему, але зробили в ній інший акцент. Можливо, вони не все зрозуміли, а можливо, греки їм не все розповіли, да вирішили сховати інформацію. Але так сталося, що в Джотіш знаки зодіаку стали прив'язуватися до сузір'їв, а саме до нерухомих зірок. Далі східна та західна астрологія пішли різними шляхами. Західна відштовхується від дня весняного рівнодення, а східна – від положення нерухомих зірок. Це не означає, що одна астрологія правильна, а друга ні. Це про викривлення основної думки зодіака. В Індії прекрасно збереглися глибинні техніки, накшатри, тобто двадцять сім місячних стоянок, хорарна астрологія. У них є вражаючі методи розрахунку доленосних періодів. Але на той момент точка відліку була переосмислена як сузір'я, а не як фаза сонячного цикла. І через прецесію ці системи з часом розійшлися. І це не помилка, це просто інший погляд. Західна астрологія, вона психологічна, вона сезонна, вона земля, земна, вона більше хоче відповісти на питання, що, де, коли. А східна астрологія, вона відповідає на питання чому. Друзі, підписуйтесь на канал, попереду розбір ключових парадоксів астрології. Напишіть у коментарях, що вам цікавіше – прецесія, планети чи зодіак. Чому дванадцять – це не зручне число, а об'єктивна структура циклу? Поїхали розбиратися. дванадцять знаків зодіака. Це не естетична прикраса і не магічна традиція. Це геометрія річного шляху Сонця, яка побудована на принципі симетрії та динамічної стійкості життєвого циклу на Землі. Ось так от складно, але досить зрозуміло. Фундамент числа дванадцять починається з чотирьох кардинальних точок. Це весняне рівнодення, старт імпульсу життя, літнє сонцестояння – це максимум його прояву, осіннє рівнодення – це баланс та спад, та зимове сонцестояння – це мінімум, точка перезапуску. І саме ці чотири моменти задають імпульс живого року. Я надіюсь, вам зрозуміло, тому пишіть в коментарях. Але кожна з цих фаз не є статичною. Вона проживається в трьох обов'язкових станах: імпульс – запуск, укріплення форми – утримання і перехід або адаптація – це перерозподіл. І це не езотеричне припущення, це універсальний закон будь-якого процесу, який був відомий ще Арістотелю. У своєму трактаті пан Арістотель про виникнення і знищення визначив, що будь-яка дія існує, проходить лише через три стадії – архе, мезос, телос, тобто початок, середина та завершення. І саме ці, цю трифазну природу підтверджує і сучасна наука. Дихання, серцевий цикл, нейронний імпульс. І навіть акт мислення завжди має три стадії, не дві і не чотири. Отже, чотири кардинальних фази року. Помножити на три живих стани кожної фази дорівнює скільки? Молодці, друзі, дванадцять, не тринадцять, не одинадцять. І не як мені більше подобається. Це органіка живого циклу, це не думка астрологів, бо ми собі так вирішили. Тому кожен знак зодіаку – це не картинка, не символ, а одна з дванадцяти неминучих фаз еволюції життєвої сили. Друзі, напишіть в коментарях, а як ви думали, звідки з'явилося число дванадцять у зодіакальному колі. Ставте лайк, підписуйтесь на сторінку, тут я публікую цікаву астрологічну інформацію, а з першого грудня запускаю онлайн-навчання.